Вітаю, друзі! Американське видання Wall Street Journal опублікувало текст, присвячений реакції української публіки на іранську атаку Ізраїля. Текст приблизно має такий заголовок: «Захист Сполученими Штатами Америки ізраїльського неба викликає заздрість та іронію серед українців». Насправді, реакція української сторони настільки була в'їдливою, що на неї були змушені відреагувати високопосадовці Сполучених Штатів Америки та Великобританії. Зокрема, координатор із стратегічних комунікацій Кірбі дав наступне пояснення. Просто ми тут з вами не розуміємо ситуації. Ізраїль – це зовсім інше. Це історія зовсім інша, її не можна порівнювати з російсько-українською історією. Кірбі жодного слова не сказав про ескалацію, деескалацію. Приблизно така ж реакція була Кемерона, міністра закордонних справ Великобританії. Кемерон, щоправда, сказав, що Великобританія не може збивати безпілотники, за ракети мова не йшла, а навіть безпілотники не може збивати, тому що це буде прямий конфлікт Великобританії із Росією. А це от небажана річ. Також ні слова не було сказано про ескалацію чи деескалацію. І українці, українська сторона, експерти, лідери громадської думки, безперечно, не забулися про ескалацію і почали наводити свої аргументи. Як так виходить? Значить, якщо збивати балістичні ракети, збивати крилаті ракети, збивати шахеди, то це, ну, не ескалація. Не бояться Сполучені Штати Америки і не боїться Великобританія ескалації, вступати там в конфлікт з Іраном, який є союзником Російської Федерації. От тут чомусь немає ескалації. А от коли стосується щодо України, то тут уже виникає, ну, ескалація. Щоправда, я ж кажу, що, значить, не було е, в коментарях Кірбі і Кемерона згадування про ескалацію. Я думаю, вони приблизно розуміли, що це буде працювати проти них, але от українська сторона це згадала. І от я думав десь, я не знаю, більше доби над цим моментом і вирішив записати спеціальний відеоблог і присвятити концепту деескалації. Я вважаю, що найбільшим злочином проти людяності після атак Ірану на Ізраїль на фоні російсько-української війни буде нерозбитий, Дискредитований, не рознесений вщент оцей концепт деескалації, який Захід використовує як ширму для того, щоб приховувати свою військово-політичну бездіяльність. Де проходить така лінія конфлікту, незбалансованість проглядається дуже чітко. Сполученим Штатам Америки і Британії, коли загрожує щось їхнім інтересам, то вони легко йдуть на будь-яку ескалацію. Започатковують, розв'язують війни за десь за вигаданими якимось не, значить, причинами, то знайшли нібито хімічну зброю в Іраку, то ще щось і так далі. дві тисячі третій рік. Ну, давайте згадаємо, який там дев'яносто перший рік, початок дев'яносто першого року, іракська кампанія, коли Ірак вторгнувся в Кувейт. Інтереси Сполучених Штатів Америки і світу були а, зачіплені, порушені, і тут ніхто не говорив а, про загрозу ескалації. Тобто, якщо стосується безпосередньо інтересів США, Британії, ну не тільки їх союзників, найближчих Франції, то ніхто не говорить про ескалацію. Причому часто а, ну, війна розв'язується без належних підстав. Я згадую оцей фільм російський «Место встречи изменить нельзя» з підкиданням гаманця. Тому що потрібно було, значить, арештувати і пов'язати злодія, а він встиг викинути гаманець. Ну, точно так же, то, приблизно так само гаманець от був підкинутий Саддаму Хусейну, сказали, бачите, от у нього тут є хімічна зброя, потрібно нападати на Ірак. Це служить, звичайно, аргументами для Володимира Путіна, оця іракська кампанія дві тисячі третього року. А от коли, що стосується інших, ну, теж, в принципі, недалеких країн для Великобританії, США, Франції, і це вже всі розуміють, от Латвія, Естонія, там, я думаю, Польща, і я думаю, що Болгарія і Румунія, то тоді зразу вмикається питання деескалації, витягується ця ширма і почне говорити про деескалацію. До речі, щодо Ізраїля, то Ізраїль ж незадоволений колективним захистом його інтересів, тому що Ізраїль хоче нанести удар у відповідь, а Сполучені Штати Америки навели такі аргументи, які переконали Нетань-, переконали Нетаньяху відмовитися від цієї відповіді. Відповідь, очевидно, Ізраїлем буде дана, але ну явно не ракетна відповідь. Сполучені Штати Америки сказали, що, я так думаю, сказали, що якщо Ізраїль е, продовжить відповідати, то наступного разу вони вже не закриють небо. От недоліки, значить, ескалації. То, тому навіть Ізраїль, він теж ну, незадоволений. І можна, в принципі, говорити про те, що він стоїть в одному ряду з Польщею, Естонією, Литвою, Латвією, там, Румунією і Болгарією. І от Байден сказав, що потрібно уникати ескалації. Тобто я підходжу до концепту деескалації, і я сьогодні хочу його рознести і розбити. І я думав, там, не знаю, мабуть, дві доби, в чому тут причина, перебирав різні там порівняння, метафори і зійшовся, ну, підібрав я наступну метафору. Вона буде проста, зрозуміла і пояснювати ситуацію. В чому причина? Сполучені Штати Америки і Великобританія, як головні переможці у Другій світовій війні, вважають себе власниками західної цивілізації. Вони є власниками західної цивілізації. Німеччина, всі там країни Варша... колишнього Варшавського договору і так далі – це другорядні країни, це важливо розуміти. І для того, щоб якось пояснити, що таке власник цивілізації, я вирішив порівняти от західну цивілізацію з пивним баром. От власник пивного бару, він, керуючись почуттям власності і потребою у наживі, організовує попойки, там, пиво варить і торгує цим пивом серед клієнтів. Клієнти є всі інші, окрім, от, в основному, я ж кажу, переможців у Другій світовій війні. І е, власник пивбару, давайте всі згадаємо ці фільми американські і так далі, він, безперечно, хоче заробити, але водночас мінімізувати збитки від розбишак, від п'яних бійок. І для того, щоб мінімізувати ці збитки, він, безперечно, використовує створений такий інститут, я називаю це інститут вишибал. Але вишибали повинні контролюватися власником. І якщо ми собі уявимо бійку в якомусь там пивбарі, американському чи британському пабі, то важко собі уявити, що власник цього бару озброював розбишак, давав їм ножі, пістолети, гранати, ще щось. Вони рознесуть бар просто-напросто. Більше того, він не робить з цього якесь шоу, не знімає це на відео, не розважається, тому що це буде дуже дорого. Що робить власник цього бару? Він локалізує цей конфлікт, за допомогою вишибал, вишибали навпаки роззброюють цих розбишак і викидають ними, головою відчиняють двері, викидають їх на вулицю. Все, оце важливо розуміти. Тобто одночасно всі ці клієнти бару потрібні. Україна потрібна, Польща потрібна Сполученим Штатам Америки, Румунія, Болгарія, всі вони потрібні. Але якщо між ними виникає якийсь там конфлікт чи ще щось, то тоді їх треба роззброїти, Локалізувати цей конфлікт і розказувати про деескалацію, що не потрібна ескалація, це важливо. Але от якщо інтереси торкнуться безпосередньо власників цього пивбару, то тоді вони підуть дуже легко на ескалацію, дістануть автомати, кулемети і прямо в барі там всіх перестріляють. Ну, от так приблизно я таку картину і такий от образ е- зробив. Тепер щодо переносимося з пивбару, з цього порівняння до міжнародної політики і ситуації. Росія, Ізраїль, я думаю, Туреччина, вони виконували функцію вишибал в цьому пивбарі. І контролювалися, контролюються до цих пір, так, наскільки це можливо, контролюються Сполученими Штатами Америки і Великобританією. Але Росія втратила, це вишибала, країна вишибала, яка втратила контроль. Вона більше не контролюється. І ми переживали, щоб було зрозуміло, ми приблизно такі періоди переживали. Це дев'яності роки, так звані лихі дев'яності роки, коли а, вишибали втратили контроль над тими, хто їх там породив. Партійна номенклатура, господарська номенклатура, оці всі червоні директора і так далі. Вони змушені були поступитися, поступитися владою і власністю вишибалами, вишибалам. Значна частина всіх цих рекетирів заволоділа, заволоділа власністю, засобами виробництва і стала елітою, до речі. От щось приблизно відбувається в, в західній цивілізації і в геополітиці, в міжнародній політиці. Російська Федерація, їй було відведено роль вишибали. Ви пам'ятаєте, да? Я думаю, ми всі пам'ятаємо, як Путін образився на Захід і в дві тисячі восьмому році тому розв'язав війну проти Грузії, оскільки його не взяли в акціонери оцього пивбару, яким володіли США і Британія. І наділили функцію Росії бути вишибалою. До речі, от зі мною не погоджуються, але війна в Сирії це ж теж була санкціонована Сполученими Штатами і Британією. Росії було дано право боротися, битися нібито з ІДІЛ. Хоча всі там приблизно розуміли, чим займається Росія, і Туреччина, до речі, також. Але на це все заплющували очі, тому що, ну, вишибалам дали можливість попрацювати. Інакше б ніхто не легітимізував на цю антитерористичну коаліцію. Ніхто би не легітимізував дії Російської Федерації в боротьбі з типу терором в Сирії. Це важливо розуміти. І Росія поступово-поступово набула сили і зрозуміла, що власники цієї західної цивілізації, США і Великобританія, є слабенькими, вони є слабкими. І, очевидно, ми переживаємо той процес, коли частину власності буде відбито. Росією буде відбита частина власності в західній цивілізації, якщо не відбудеться якихось от змін. Це важливо розуміти, і так би я пояснював цей процес. Щодо Ізраїлю. Ізраїль давно використовується як таран там на Близькому Сході, має інтерес, займає десь проміжну позицію. Він давніше використовувався як вишибала на Близькому Сході. І тому дещо йому більше дозволено. І от перший раз небо захистили, так звано закрили небо. Це, до речі, щодо закриття неба. Скільки потрібно ресурсів, там ракет, літаків підняти, щоб раз, другий раз це зробити. Але Ізраїль все одно не свій. Його не пускають і пояснили, що якщо Ізраїль буде продовжувати таку ж діяльність, то другого разу йому вже не, не закриють небо. Ну і українці, очевидно, українська публіка буде мати привід для радощів, матиме інший привід для радощів, приблизно так, як ми маємо привід для радощів в Оренбурзькій області. Ось. Ну, це так, можливо, іронічно, але я хочу теж на це звернути увагу. Які висновки я хочу зробити з цього всього? А, ну, мало давати таку в'їдливу реакцію, щоб її помітили аж в Сполучених Штатах Америки, Великобританії, і Кірбі разом з Кемероном були змушені реагувати офіційно. І це мало, і це опублікували в західній пресі. Ні, цього замало. Ми повинні чітко пояснити і показати, що ми нарешті зрозуміли концепт деескалації. Деескалація призначена для чужих. Для своїх ескалація скільки завгодно ескалації. Ми розуміємо взагалі, як ця структура працює, і вона може тільки тоді працювати, якщо вишибали контролюються власниками цивілізації. А за умов, коли вони вже не контролюються, Росія вийшла з-під контролю, то концепт деескалації вже не працює. Потрібно його міняти на концепт ескалації. Виходу іншого немає. Інакше США і Великобританія позбавляться власності. Сполучені Штати Америки вже виглядають жалюгідно, смішно, є е, об'єктом іронії. Це важливо розуміти.
Причому іронії з боку українців, навіть не французів, не німців. Ну, ми собі можемо дозволити. І наступний аргумент, який ми повинні сказати, він дуже обов'язковий. Потрібно відмовлятися від концепту експлуатації людських пороків, пивного бару і експлуатації бажання людини напитися. Це поганий дуже концепт. На жаль, російсько-українська війна і ситуація в Ізраїлі показала, що ніяких цінностей і принципів існування цивілізації не існує. Є просто інтерес, зиск, профіт і є бажання експлуатувати людські пороки і управляти цими пороками. Ну ось і все. І Путін це зрозумів давно, Ізраїль це зараз зрозумів, незважаючи на те, що між Ізраїлем і Росією є протиріччя. Ну, конкуренція між вишибалами теж може бути. Отже, задача української сторони не просто заздрити і іронізувати, а розбити вщент концепт деескалації, сказати, що він більше не працює. Він більше не працює, тому що більше неможливо експлуатувати пороки, неможливо управляти цими пороками, тому що власники втратили контроль над управліннями як пороками, так і над управліннями вишибалами. Ось і все. І треба все міняти. І потрібно чітко переходити на концепт ескалації і перемагати зло. Напівтонів тут бути не може. Ну от, так би я відреагував на події, на реакцію і української сторони на події між Іраном і Ізраїлем, і реакцію західної преси на українську реакцію, скажімо так. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу, вкотре підкреслюю, що це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.